Знаходимось ми в пункті пропуска, який на сьогоднішній даний час не працює. Повністю все заміновано і тримаємо, як то говориться, оборону. У дві тисячі шостому році я з цього пункту пропуска пішов на пенсію, прослуживши тут пів свого життя. А як почалася війна, а куди я? Нікуди. Тут треба стояти, там сім'я, діти. Погано. Вони нам... Я б ніколи не подумав, що вони б такого ножа в спину нас, нам втикнуть, того що, ну, все-таки війна почалась, пішли війська з Білорусі. Як би цього хотіли, не хотіли, і тут не можна до їх добре ставитися.